Слово, яке єднає. Євангеліє від Матфея, десята глава, вірші тридцять два тридцять шість, одинадцята глава, вірш один, зачало тридцять вісім. Сказав Господь своїм учням: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм, який на небесах. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Бо я прийшов розлучити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її. І було, коли скінчив Ісус наставляти дванадцятьох учнів своїх, перейшов звідти учити і проповідувати в містах їхніх. Німецька дослідниця Алейда Асман вважає, що Господь закликає тут учнів розірвати з минулим і відкритися до майбутнього. І я також закликаю нас піднятися над образами минулого і рухатися до об'єднання заради Христа, України і українців.